Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Я Таня, я художник, і я сьогодні розкажу про мій власний фейл на стоках. Ідея працювати на стоках у мене виникла ще дуже давно. Ще десь у п'ятнадцятому-шістнадцятому році я вирішила, що стоки – це саме моє. І це дуже круто, це класний заробіток, і він, типу, як пасивний, ну, я тоді ще так думала. Ось, я думала, буду малювати різні картинки, завантажувати їх на стоки, вони там будуть продаватися, а я собі буду спати на горах доларів і не працювати. Але сталося, на жаль, інакше. Робота зі стоками – це виявилося капець, яка кропітка праця. Просто завжди мені здавалося, що це дуже легко. Ну, типу, ти малюєш там якісь кліпарти, листочки, квіточки, якихось персонажиків, якісь там елементарні, не знаю, люди, доставку їжі, листівки, логотипи, різні там послуги, скажімо так, ілюстрації з різними послугами, які виконують люди. І це здавалося, по-перше, дуже швидко робити, особливо, наприклад, кліпарти маленькі, там акварельні грибочки, листочки, не знаю, рослини, тварини, персонажі і так далі. Це прикольно, типу, навіщо там, ну, дуже напрягатися, скажімо так, коли я це все малювати вмію, малюю я це все швидко, і, в принципі, це буде приносити мені нормальний дохід. Тому виникла така ідея, і я почала її якби реалізовувати. Та, на жаль, з перших днів, скажімо так, не все було так легко. Що я зробила в першу чергу? Ну, звичайно, як і всі інші, хто б цим не займався, хто б це не робив, я е, пішла на YouTube дивитися відосики, як же працювати на стоках, як бути там успішним, що треба малювати для стоків, що має продаватися, що не продаватися і так далі. І тоді був такий період, якби такий великий бум. В інтернеті куча всілякої інформації про стоки, оцей успішний успіх стокерів, як вони класно сидять вдома, працюють, малюють і ні в чому собі не відмовляють. Ось, і в них все продається, в них так легко все виходить, вони там діляться своїми ем, якби чеками про оплату їхніх робіт, і все виглядало дуже круто. І я думаю, все, буду читати там того, того, того експерта, який розкаже мені про стоки, і м, самій самі якби влазити в цю сферу. Так ось, дивилася я дуже багато інформації, дуже багато з усіх, з усіх усюд, <laughs> з усього інтернету, на різних форумах, в інстаграмі і так далі, так далі, так далі. Ось, і я набрала, якби, я вважала тоді достатньо таку базу інформації, що я можу, значить, піти на стоки і вже почати реєструватися. Всі, звісно, радили реєструватися одразу на декількох платформах, плюс ще є такі програмки, які можна було скачати на комп'ютер, які тегують роботи, які одразу відправляють на багато цих сайтів однакові картинки, щоб не завантажувати їх вручну. Ось, і купа таких всіляких помічників, скажімо так, для стокера, які можна було юзати. Але так як я була таким новачком, я спочатку все робила стандартно, звичайно, і пробувала сама і тегувати роботи, і шукати ці теги, і вигадувати їх, і перевіряти, і так далі. Ось, е, зареєструвалася я одразу на Shutterstock. Це був мій перший сток, е, і я ще тоді, е, у мене взагалі освіта графічного дизайнера, але я тоді працювала викладачем малювання, живопису і так далі, і е, у мене не було великого досвіду працювати саме з графічними програмами, скажімо так. У мене був е, ілюстратор, ну я його, ну, типу, як щось там знала, але, о, але, але не дуже. Е, ну, зате я в традиційному малюванні е, дуже гарно себе почувала, і я могла малювати акварелью, і я думала, буду це сканувати, відсилати. Але спочатку, все-таки, надивившись цих всіх порадників з інтернету, я вирішила, що в векторі буде найкраще продавати свої роботи, малювати їх в векторі і продавати. Ось. І я зайнялася малюнками, зайнялася малюнками. Я почала малювати в ілюстраторі. В ілюстраторі я малювала свої картиночки, якісь листочки, якихось людей, якісь такі ілюстрашки. І мені тоді хотілося якби те спробувати, те спробувати, там щось іще. І не було такої якби згуртованості, якоїсь структури, структури саме моїх робіт, щоб це було виглядало більш професійно, скажімо так. У мене там листочок, там квіточка, там якась ілюстрація, там людина біжить, там дівчинка радіє. І отакі в мене були ілюстрації. Якщо я знайду, я додам, покажу тут, тут, тут покажу картинки. Ось. Я завантажила робіт, я не пам'ятаю скільки, здається, десять, може двадцять на той період. І вони у мене, звісно ж, не продавалися.
Я, до речі, не тільки Shutterstock використовувала, це був Shutterstock, і, здається, це був Adobe Stock. Adobe Stock і, можливо, ще третій якийсь, не пам'ятаю. Ну, коротше, це був один, два, три стоки, і скрізь я вантажила однакові картинки, звісно. Ось. І тут я завантажила свої картинки, я намучилась цим тегуванням, е, з форматами, тому що там е, треба, е, там є стандарти, по яким треба завантажувати роботи, і ти щось завантажуєш, якась картинка не підійшла, ти мудохаєшся, думаєш, чому не підійшла, щось там обрізаєш, поправляєш, десь там виліз піксель, і, і так далі, і так далі, і так далі. І тоді, коли я ще не була таким якби експертом в цифровому малюванні і взагалі е, в мене було мало досвіду в ілюстраторі, е, багато чого е, мене стопорило, е, бо не приймалися мої файли на сток, і це займало дуже-дуже багато часу, щоб виправити ці всі помилки. Я все-таки це все пройшла, я зробила, завантажила всі свої роботи, які я хотіла. Особливо мені там подобалось, ну, як і зараз подобається тема Різдва, і це така максимально продаюча тема і так далі. Ось, малювала я багато чого туди, позавантажувала. Ну, я ж кажу, це багато чого, робіт двадцять-тридцять, але тоді мені здавалося, що це космос, бо я прям дуже багато е, сиділа в ілюстраторі і плюс ці стоки розбиралася, вантажила і так далі. Ось, завантажила я ці всі роботи і чекаю, що мені почнуть капати грошики, звичайно. Бо багато, звісно, стокерів там говорить, типу, не чекайте одразу продажів, це гра вдовгу, і якби треба постійно малювати, коли у вас буде вже тисяча робіт і більше, вони почнуть продаватися і все таке. І це мене дуже так деморалізувало, демотивувало, тому що у мене багато часу достатньо на це йшло, дуже багато часу. І, а, а в мене ще була інша робота, звичайно, це були вихідні, ночі, недоспані і так далі в цих стоках. І е, я якось перестала малювати на стоки, зробила якусь паузу таку. І потім я знайшла ще одного експерта, який каже, це все фігня, ви там стараєтесь, ваші роботи не продаються, тоді послухайте мене. І тут він каже, як, ну, я тоді ще цієї інформації саме не знала. І він розповів, що треба, як треба точніше відслідковувати, яка, на яку тему найменше малюнків, і це значить, що твої малюнки будуть продаватися, так як дуже мало зайнята ця ніша, і туди треба малювати. І це було щось типу лайнарту, елементарний лайнарт, це були якісь кружечки, смужки, теж додам сюди, покажу. Кружечки, смужки, якісь лінії, якісь там, е, наприклад, іконки рушників, ну, типу, просто лайном промальовані рушники, е, якісь там миючі засоби, там ще щось. Ну, такі картиночки, які робляться там дуже швидко, але вони, типу, мають гарно продаватися. І я це все робила, завантажила на стоки, і в мене прямо пішли перші продажі. І я така: вау, нічого собі, типу, чого мої е, такі страждальні роботи, які я довго роблю, не продаються, а тут елементарні якась клітинка продається вже там п'ять разів. Ой, з тим усім успіхом, е, коротше кажучи, я е, десь е, е, заробила там долар чи два, і все. У мене там робота, у мене свої справи, і якось я ці стоки закинула, бо не бачила далі розвитку. Тим більше мені не подобався, в принципі, ілюстратор, векторна програма. Ну, взагалі векторні програми я не люблю, люблю малювати в растері. І якось я зрозуміла, що це ну прям довго треба на ці стоки малювати, багато контенту, плюс це все тегування, опис роботи. Це дуже багато займає часу. Ну, капець, як багато. І тим більше часу художника, коли ти хочеш все-таки бути художником, а не якимось там менеджером, чи не знаю, хто займається такою роботою. Коротше, це було нудно, складно, і я вирішила, що це не для мене, і закинула повністю ці стоки. Ось, отак. І потім я вже дивилася з таким на тих експертів, з такою недовірою, тому що я думаю, ні, це якась брехня, стоки — це капець важко, муторно і взагалі жах якийсь, я вам не вірю, не розказуйте мені, що на стоках є гроші, можна заробляти і взагалі. Ось, ну і так, була пауза дуже-дуже велика в мене в стоках, і тут минулого року, здається, двадцять третього, я вирішила знову повернутися на стоки. А чому? У мене була звичайна робота, я вже скіловий такий два де-художник, і м- я вирішила, що це теж може бути типу як пасивний дохід. Але, ну як, не пасивний, я просто постійно поза роботою, я постійно щось малюю. Для себе, просто бо мені прикольно, чи там, ну, коротше, просто я багато малюю. І я думаю, чого ці картинки в мене лежать десь там, чи я показую їх в інстаграмчику, якщо я можу викласти їх на сток, і вони ще там продадуться. І буде мені якийсь дохід із того. Аля такий пасивний, тому що я, типу, малюю це для себе, а не працюю. І І він буде приносити дохід, вони, ці роботи. Ось. І я вирішила, у мене були замовлення там деякі на стікери, там ще якісь малюночки, і просто для себе. І я вирішила, що буду це малювати і завантажувати просто на стоки, щоб вони, коротше, приносили якусь ще користь. І потім я дізналася від однієї української художниці, стокерки. Вона не, не так давно почала там вести свій блог, але все одно. Я дізналася про creative market. Ну, я про нього знала і раніше, але я дізналася, що там можна крутитися і малювати такі більш прикольні роботи, які тобі хочеться, і там можна заробляти. Ну, і їх купують. Ось, і е, про ще такі платформи, як принтшопи, е, Red Bubble, Zazzle, ось, ще, напевно, якийсь, не пам'ятаю. І ще пару типу стоків, які точно продають. Ось, і у мене роботи вже були растрові в основному, вектора дуже мало. І я думала, можливо, вектором, векторні роботи я буду робити так іноді, типу, по натхненню. Е, так ось, і я малювала растрові роботи, потім я їх е, переводила в вектор, щоб вони, типу, краще продавалися, тому що як я почала грузити растрові на той же Shutterstock, там на Adobe Stock, вони в мене не груз... ну, їх ніхто не купував взагалі. І я почала е, грузити, типу, переводити їх в вектор і грузити як векторні. Я так не ставила собі мету, що я там за місяць щось буду заробляти вже, е, нічого такого. Я просто е, вирішила, що буду постійно туди щось грузити, як щось там куплять, добре, не куплять, ну і фіг з ним якби. Але, але оце ж я завантажила багато робіт, все одно йшло багато часу на тегування, на опис і так далі, підготовку файлів цих всіх, структури цих файлів у себе на комп'ютері, щоб вони ніде не загубилися, структура там на площадках. Е, до речі, Creative Market, зараз ще про нього скажу. Ще повернулося Etsy в Україну. І я така, о, кайф, бомба, пушка, ще й на Etsy буду продавати, розбиратися. Ці всі роботи, які, в принципі, ж у мене вже є, навіть не треба постійно малювати, вони в мене є, і я там підмальовую їх, додаю. От, і я почала грузити ці роботи на всі ці принтшопи, а в принтшопах це ще великий е, такий об'єм часу займає те, що ти маєш кожну картинку свою Надягнути, типу, цей дизайн на якусь упаковку, футболку, сукню і так далі. Е, і я ще робила так, я брала свої стікери, з них робила паттерни і окремо завантажувала стікери як стікери, типу наклеєчки, е, чи якісь принти на футболки, наприклад. І окремо у мене ще були паттерни із цих же стікерів. Я їх по-різному дублювала, оформлювала, змінювала там кольори фону і так далі, і окремо їх ще додавала. І це треба було нанести постійно на кожен дизайн, як на Zazzle, так і на Red Bubble. Скрізь передивитися, перевірити, що воно там нормально лежало, зробити всьому опис абсолютно, це все протегувати і так далі, і так далі. Знову ця велика кропітка праця, яка, ой, жахлива для мене. А також Creative Market. Дізналася, що там начебто типу продається і растер, і не тільки вектор, бо вектор я не любила, і я взяла цей же ж, цей же ж Creative Market. Дуже хотіла потрапити на Creative Market, тому що там начебто класно все продається. Наслухалась, начиталась. Але там треба здати екзамен, пройти типу екзамен. І цей екзамен – це перегляд твого портфоліо. І в мене, в принципі, Behance був заповнений, ну там більш-менш. Але чомусь я не могла пройти цей екзамен. Мене не пропускали. Я створила, послухала експертів з інтернету, створила інший свій Behance, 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 Behance аккаунт, інший аккаунт, і зробила там повністю оці великі оці, е, ковбаски, <laughs> оці довгі е, прев'ю е, своїх робіт е, на мокапах. Е, ну, типу, вичитала таку інфу, що треба просто робити свої одразу на мокапах, щоб, типу, ті, хто будуть перевіряти на Creative Market екзамен, бачили, що ці твої ілюстрації в чомусь використовуються, і так вони, типу, потрібні клієнтам. Ось, і я, коротше, зробила робіт до десяти, здається, мене знову не пропустило. Це вже в мене було, там всього дається три спроби, і це я зробила два рази по три спроби, постійно міняла щось в портфоліо, ем, і мене не взяли на Creative Market, і що я тільки не узнавала, я ще робила, здається, пару спроб, робила нову пошту для цього, е, додавала роботи в портфоліо, щось змінювала, але мене все одно не прийняли, і потім я десь почитала, що, типу, Creative Market не дуже е, любить нових авторів, які малюють на таку дитячу типу тематику, там персонажики, все таке. Е, типу, більш там Краще відносяться до робіт все-таки таких ілюстрашок, там, флористики, там, якихось квітів чи якісь розмальовки антистрес, типу дорослі. І, а от саме до дитячої тематики таких дуже багато і до них дуже скрупульозно відносяться. Можливо, можливо, із-за цього не взяли мої роботи, не при-, не пройшла екзамен, не знаю, не знаю. Але я намагалася, довго старалась, не попала на цей creative market. І тому я думала, як альтернатива цьому, е, я піду на Etsy. <laughs> Піду на Etsy. Бо на Etsy був бум. Бум, Україна, всі біжіть, Etsy вас чекає. І купа експертів в інтернетах, що от на Etsy все супер. З-, зробила я магазин на Etsy. Завантажила туди роботу. У мене було, здається, шість чи сім оцих, як там, не кейси, а, ну, неважливо, пропозицій. Ось, і там почитала експертів, що треба бути активним, щодня щось змінювати, додавати. Мене вистачило неділі на дві, можливо, три. Що я активно там щось міняла, щось додавала, викост-, використовувала свої оці сорок безкоштовних лістингів. сорок, здається. Здається, сорок. От, ну, у мене було з-, із сорока десять, десь так. Е, вони були безкоштовні, я їх, типу, користувалася, користувалася. М, а потім, м, е, в, в цьому ж часі, якби і ще на інші стоки, на Zazzle і Red Bubble, пам'ятаємо, е, я теж грузила роботи. Ну, там їх у мене багатенько. Ну, десь до п'ятдесяти, напевно, було у мене скрізь робіт. От, і вони не продавалися. <laughs> Вони просто не продавалися. Взагалі. Це просто була робота, я майже щодня сиділа, тегувала, вантажила, підрізала, поправляла, готувала ці файли, щось потім ще в проміжках малювала ще додатково. І в мене ніфіга із цього не продавалося абсолютно. Ой, і це я просто, я вела Google таблиці, де розписувала всі теги до кожного малюнка, всі описи, щоб на всіх сайтах це копіювати, вставляти. Ем, коротше, роботи було зроблено, ну, десь, не знаю, місяць, півтора, я просто постійно фігачила на цих платформах. І я не знаю, можливо, не та ніша, бо все-таки я грузила туди роботи, які я малювала там для себе, які мені подобалися, і я не, якби не вишукувала вузьку нішу. Я не дивилася, що саме зараз там в топах, і це малювала, що могло б, може, це моя помилка. Я просто хотіла продавати роботи, які в мене є, і за те, що вони прикольні на мою суб'єктивну думку, вони прикольні, класні, і е, вони в мене були, і я їх хотіла продавати. Е, можливо, от саме в цьому була е, моя помилка, що я не малювала те, що треба даному стоку. Я потім також бачила багато інформації, що, наприклад, на Зазлі більше продаються листівки, там такі-то оформлення, на Redbubble більше продаються там такі-то картинки. І м, там на інших сайтах так само. Etsy взагалі там треба проплачувати рекламу, постійно займатися. Я не кажу, що це все дно, фігня і нічого у вас не вийде. Ні, я кажу сугубо про свій такий досвід, тому що е, не вийшло це тільки в мене. Люди, <laughs> люди заробляють, люди там е, сидять, працюють і все у них е, окей. У мене не вийшло, тому що в мене не вийшло. Не знаю. Я ж кажу, можливо, можливо, треба було більше інформації. Ем, можливо, мені треба було саме вишукувати оці актуалочки і тільки їх робити, тоді вони стріляють. Можливо, треба було, не знаю, ще більше робіт малювати. У мене просто фізично не вистачало на це часу. Але я зрозуміла одне, що це дуже кропітка праця, що там дуже велика конкуренція, що е, дійсно, щоб там е, заробляти, треба постійно е, вчитися вивчати ці платформи, е, треба херачити як чорт. Ну, чесно, ну просто там це не пасивний дохід абсолютно. Це, я думаю, повноцінний робочий день, і це ще плюс до того, до всього. Це не просто ти малюєш або <laughs> продаєш картинки, які в тебе є, або малюєш те, що ти хочеш. Туди саме малювати потрібно те, що треба, те, що купують, і займатися цим серйозно, і це повна зайнятість. Це сто відсотків. Я впевнена, це повна зайнятість, це ніякий не додатковий дохід, і це, правда, дуже кропітка праця. Тому я в цьому відео хочу донести те, що якщо ви вирішуєте займатися Etsy, стоками, цими всіми принтшопами, то займайтеся цим серйозно і будьте налаштовані, що це от прям це весь свій е, такий час туди треба віддати. І це серйозна робота. Це не просто так, що ти сів, щось помалював, закинув, воно продалось. Е, так, я згодна, що щось продається. У мене до сих пір на шатері долара три, напевно, на Adobe Stock два з чимось, на Вектезі е, теж, здається, долар чи два, і навіть мої ці дитячі малюночки, вони продаються потихеньку. На Redbubble, до речі, на Зазлі абсолютно нуль, хоча там багато робіт, досить багато робіт. Е, а вже скільки часу пройшло. І І Etsy я видалила, тому що там теж якийсь період, потім ти платиш за рекламу, за комісію, щось таке, коротше, там треба розбиратися, і там теж треба шарити і бути активним, і це все робити, продавати. Ось, тому немає ніякої чарівної палички, чарівних стоків, де ти просто іноді заходиш, щось кидаєш і воно все продається. Це теж праця, туди треба багато часу, і е, не все так просто в цьому житті. <laughs> Ну, у мене висновки ось такі. Можливо, у вас зі стоками була робота інакша, і е, напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи пробували ви займатися стоками, чи вийшло у вас, чи ви заробляєте на стоках, чи ні. Я не знаю, можливо, я колись ще до цього повернусь, колись, буду розбиратися більше, там, не знаю. Але на даний момент я зробила такі висновки. У мене є якби моя така історія з цими стоками, е, такий приклад, і, і поки, ну, у мене нема бажання туди повертатися, якщо чесно, тому що е, це, я ж кажу, не зовсім те, що мені потрібно, скажімо так. Але всі люди різні, і потреби різні, і взагалі кожен, е, ну, кожен займається своєю справою, скажімо так, щось е, подобається більше, менше і так далі. І, е, можливо, це дійсно для когось платформи, які круті, на яких можна заробляти. Ось і все там чудово. У мене не склалося. Я сподіваюся, ви не будете такими, як я, і вірити в ці рожеві якісь свої мрії, що все так просто, а будете наполегливо працювати, і вас дійсно порадують ваші результати, і у вас все буде добре <laughs> зі стоками в тому числі. Тому, що в підсумках скажу, художником бути важко, а стокером е, так само. <laughs> А стокером теж. Я не знаю, що я вам скажу. Я скажу одне, що якщо хочете в цьому, в чомусь розбиратися, розвиватися, десь е, продавати, коротше, ви, у вас є якась мета, то йдіть до кінця. Не робіть так. Почали, активно беру участь, кидаю, починаю знову, активно беру участь, кидаю. Це фігня <laughs> повна. Займайтесь, займайтеся до кінця, щоб це принесло якийсь результат. Бо оце таке, я не знаю, я ж кажу, можливо, це тільки я така, але маю такий негативний, на жаль, досвід. Ось, тому отак. Дуже вам дякую за перегляд. Буду вдячна за ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть теми, можливо, для відео, які б вам було цікаво почути чи обговорити. І, коротше, підписуйтесь на мій канал, <laughs> я стараюсь. І до нових зустрічей. Па-па!